Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 31 вже серпня 2025 року. Ну що ж, у цьому відео ти отримаєш таро підказки на сьогоднішній день. Давайте подивимося, яким буде сьогоднішній день, які будуть підказки. Останній день літа. Ми сьогодні вирушаємо вже додому, тому не знаю, як завтра, залежить, коли ми приїдемо, як кордон переїдемо, далека дорога. Якщо не викладу, значить я ще не доїхала. <laughs> Ну що, дивимося. Карта дня нам на сьогодні. О, десятка посохів. <laughs> Не дуже мені подобається. Сімка пентаклів на дні колоди. Ой, ще й стільки вогню. 100% важкості, 100% вогню. Будьте обережні. Ну, сподіваємося, що сімка пентаклів на дні колоди гармонізує, тому що земля, вона завжди приймає, вона заспокоює, гармонізує будь-який стан. Будемо сподіватися. Ну що ж, втомились від обов'язків, від вигорання, від спеки, від напруги, від перебування в стані жертви, стані стресу, стані... Ну, от що для вас десятка посохів? Забагато обов'язків, борги, невміння сказати «ні». Чи який ви шлях проходили? Сімка пентаклів – це про те, над чим ми працювали. От вже якийсь довгий період часу. Пройшли великий шлях, і от вже не маємо сили його завершити. Можливо, для когось це гроші. Так, сімка пентаклів – це в нас гроші, ресурси, здоров'я. Про гроші, що ви прикладаєте багато зусиль в свою справу, ну, стараєтесь, намагаєтесь, а ну, щось ніяк. Немає тих прибутків, які би ви хотіли, немає кінця краю проблемам, боргам, не видно завершення. Ну, тобто, важко для вас це дається, чи робота, чи колектив, чи, можливо, це проект, який ви робите. Для когось, можливо, ну, ресурсів бракує. Все, от вже виснажився, вичерпався ресурс, не можу, не маю сили. Ну, хтось, можливо, лікується і вже також набридло процедури, набридли ті таблетки, набридло ходити, обстежуватися одне і те ж по колу. Тобто такий стан, Коли вже хочеться опустити руки, не маю сили, не маю бажання, нічого не хочу. Ну, можливо, хтось на дієті сидить, хтось спортом займається. І також такий стан, що вже і начебто і довго роблю. Де той результат? Не бачу. І вже і натхнення пропало. Ну, тобто, що для вас це от десятка посохів? В чому полягає важка ноша? Ну, але 10 – це, от наскільки відчувається вона, мені аж сидіти важко. Так як камінь на спині, от мішок з піском. 10 – це завершення. Далі немає. Все. Або ми завершуємо, або залишаємо, або позбуваємося оцих проблем. Тобто треба розуміти, що цей стан залежить від нас. Коли ми будемо, ой Боже, коли то кінчиться, будемо так жалітись, стогнатись, ой, то воно буде довго тягнутися. А коли ми розуміємо, що ні, від мене залежить, все, я не, ну, треба доробити, значить доробляю. Воно нікуди від мене не дінеться. Бачу, що немає результату, немає успіху, немає, ну, бажаного результату. Все, я це залишаю. Ну, залежить від обставин, залежить від ситуації вже кожного щось своє, підставляйте під свою ситуацію. Головне, щоб було розуміння, що все, це кінець, більше так продовжуватися не буде. Я не буду з собою тягнути цю ношу далі. Я закриваю і рухаюсь далі. Роблю з того висновки обов'язково, що саме привело до такого стану. Більше за такі проекти братись не буду, або, ну, якщо це невміння сказати «ні», то я навчуся говорити «ні». Обов'язково. Тому що, знаєте, вогонь, він дуже випалює, він дуже виснажує. Він настільки може нас позбавити сили, особливо такі 10-100% важкості, що потім дуже важко зібратися і докупи. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Ну, бачите, зупинка. Зупинка, все. Не треба надзусилля прикладати, тут і так вже надзусилля, ми вже вичерпали свій ресурс, все, зупинились, подумали, абстрагувалися, тому що тут людина, яка, все, вона взагалі, дивіться, закриті очі, закрита така поза, дайте мені спокій, мені треба відпочити, подумати, от ту кашу свою в голові перетравити, перемішати.
Я не хочу, зараз я не хочу ні про що думати. Зараз я не хочу приймати навіть порад, навіть допомоги. Все, я просто хочу побути наодинці. Посидіти, подумати, відпочити. Бачите, тут навіть таке от положення сидяче, тобто не рухатись, щось робити, а заземлитись, відпочити, присісти, побути в стані спокою, з закритими очима, не думати, не бачити, щоб ніщо вас не дратувало, от очі закриті, ми нічого не бачимо. Саме такий стан дозволить проаналізувати, відпочити, розслабитись, знайти причину ось такого стану, знайти вихід з цього стану. Ну що ж, а що нам буде заважати? Ну, дивні такі, подивіться, дуже схожі енергії, так? Тобто допомагати буде зав'язані очі, все, коли ми абстрагуємося, відпочиваємо. А заважати буде, що я не приймаю порад, я не хочу приймати допомоги. Можливо, буде заважати стан такий, що ми ображаємося, що от будемо шукати винних, хто мене довів до такого стану. Ні, ніхто. Не треба шукати винних, тому що завжди дорослі люди відповідають за те, що вони роблять. Значить, ви допустили до такої ситуації, ви шкодували всіх, так, не вмієте сказати «ні». І не потрібно шукати тепер винних і крайніх. Зробіть висновки і на наступний раз візьміть це до уваги, щоб знову не опинитися, не дійти до такого стану. Тобто заважати буде, можливо, якщо хтось пропонує вам допомогу, пораду, підказку, ну, вислухайте, принаймні вислухайте. Можливо, ви почуєте, тому що збоку воно і по-іншому сприймається. Ми бачимо ситуацію під одним кутом, люди збоку і бачать по-іншому. І, можливо, вам підкажуть якесь щось корисне, що спричинило ось такий стан важкий. Тому нам і випала така четвірка кубків. Ображаюся, не приймаю. Можна пропустити вдалі коменти, вдалі поради. Тому відпочивайте. Бачите, таке положення сидяче обов'язково відпочити. Тут ми сидимо і тут сидимо, але прислуховуйтеся до порад, тому що, ну, можливо, справді вам хочуть щиро допомогти, підказати, і от ваше таке небажання слухати, спілкуватися може також когось образити.
Тобто сьогодні більш потрібно не намагатися от через силу щось зробити, донести, довести, а відпочивати більше. Відчуваєте, що є можливість, або бачите, що є можливість присісти, відпочити, відпочивайте. Ну, не то, що відпочивайте, саме в такому стані, ну, знайдеться правильна відповідь. Можливо, ви гармонізуєте себе в такому от стані. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Будьте обережні з вогнем, уважні до повітряної тривоги, не перевантажуйте себе. Я бажаю мирного і спокійного дня нам всім. Я бажаю такого правильного, раціонального підходу, щоб потім не було ось такої десятки посохів, щоб ми навчилися робити і приймати те, що нам не приносить шкоду, щоб потім не шкодувати, щоб потім не картати себе, не ображатися. А от мене там то, ну, мене навантажили, мене попросили, а я не зміг, а я не то, а я не сьо. Ну, дорослі люди, на то вони є дорослі, щоб говорити про все, не бути дитиною, яка капризує, ображається. Ну, добре, я зроблю, а потім ображаюся, що от із-за тебе я там втомився, втомилась. Ну, якщо вам це не подобається, то краще це проговорити, сказати, пояснити. Так, щось я відхилилася. Любі мої, люблю вас, обіймаю. Я хочу, щоб у нас всіх було все гаразд, щоб ми жили в мирі, в щасті, в любові, в добробуті. Щоб в кожного з нас було все гаразд. Величезне дякую, що ви зі мною. Обіймаю вас міцно, чекаю на зворотній зв'язок. Ну що ж, ставте вподобайки, будь ласка, ще. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі. Ну, нагадую, якщо завтра не вийде карта дня, значить я ще в дорозі. Вже буде тоді післязавтра. Па-па!